Усім привіт! На зв'язку Viktoriia Coach. І сьогодні я розповім вам про техніку емоційної стабілізації дихання квадратом. Цю техніку також називають коробкове дихання або дихання чотири на чотири. І прекрасна вона тим, що допомагає швидко заспокоїтись при панічних атаках, стресових станах, зняти роздратування чи втому, просто розслабитись, а також працювати над своєю концентрацією. Як правильно виконувати цю вправу? Для виконання вправи нам потрібно знайти квадратний предмет у просторі. Можна взяти цей предмет до рук, можна взяти ваш гаджет або просто зробити скріншот з наступного слайду відео. Щодо тривалості, вправу потрібно виконувати п'ять-сім хвилин при панічних атаках або стресових станах, дві-три хвилини вранці для тренування дихання або просто налаштування на кайфовий розслаблений день, а також дві-три хвилини ввечері, якщо вам хочеться розслабитись після виснажливого робочого дня і налаштуватися на глибокий сон. Як виконувати вправу? Перший етап. Ми робимо глибокий повільний вдих через ніс на чотири рахунки. Давайте спробуємо. Вдихнули глибоко через ніс. Дуже було б добре, якби у вас не працювали плечі і не працювали груди, а працювала діафрагма. Дивіться, для того, щоб почала працювати діафрагма, нам треба випрямитися, сісти рівно і поставити ліву або праву руку, як вам зручно, на живіт. Коли працює діафрагма, коли я роблю вдих, живіт починає йти вперед. Якщо вперед йдуть груди або плечі, то ми дихаємо не діафрагмою, а грудьми. Давайте спробуємо зробити вдих через діафрагму. Бачите, живіт йде вперед. Отож, на чотири рахунки ми робимо повільний глибокий вдих через ніс і працює у нас діафрагма. Далі, другий етап. Ми затримуємо дихання з набраним повітрям. Тобто ми вдихнули і на чотири рахуночки ми затримали набране повітря. Третій етап. Ми робимо повільний вдих через рот на чотири рахунки. І останній етап. На чотири рахунки ми затримуємось без дихання. Чому? Тому що дихання ми видихнули, повітря ми видихнули, перепрошую, і ми затримуємо без дихання, без повітря.
Давайте спробуємо. До речі, зробіть собі зараз цей скріншот для того, щоб не вмикати постійно це відео, а просто робити цю вправу, пам'ятаючи, як ми з вами її робили, просто по скріншоту. Ми робимо з вами вдих, два, три, чотири. Затримуємо. два, три, чотири. Видихаємо. два, три, чотири. Без дихання. два, три, чотири. Вдих через ніс. два, три, чотири. Затримали дихання. два, три, чотири. Видих через рот. два, три, чотири. Затримались без дихання. два, три, чотири. Вдих через ніс. два, три, чотири. Затримуємо дихання. два, три, чотири. Видихаємо через рот. два, три, чотири. Затримуємо дихання. два, три, чотири. Вдих через ніс. два, три, чотири. Затримали дихання. два, три, чотири. Видихаємо через рот. два, три, чотири. Затримуємо дихання. два, три, чотири. Вдих. два, три, чотири. Затримали. два, три, чотири. Видих. два, три, чотири. Затримуємо. два, три, чотири. Вдих. два, три, чотири. Затримуємо. два, три, чотири. Видих. два, три, чотири. Затримуємо дихання. два, три, чотири. І останній раз вдих. два, три, чотири. Затримали. два, три, чотири. Видих. два, три, чотири. Без дихання. два, три, чотири. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця техніка. Помітили, що навіть мій голос став спокійнішим, тембр інший, темп повільніший, тому що ця вправа насправді заспокоює, навіть коли я розповідаю, як її робити. Я пригадую, як я дихаю і як вона мене заспокоює, і сповільнююсь. І насправді це прекрасно. Якщо вам сподобалось це відео, я буду вдячна вам за лайк, за коментар, як ви відчували себе під час цієї вправи. І також підписуйтесь на мій YouTube і Instagram Viktoriia Coach Закрий Гештальт. І приходьте на психологічні консультації або в терапію. Цілую, люблю, бувайте і дбайте про своє ментальне здоров'я.